Зато є один прекрасний момент, що між дружиною і мною Саша вибере мене.
Блять, в Ганнібала було день народження. Ми вирішили його святкувати чуть пізніше, святкувати його в суботу, зібрати його велике коло друзів і щоб нормально набухатися і реально зробити пацанську юшку.
Щоб нормально набухатися.
Тобто ви бачите перед собою реально копчені ребра, трави, гостру угорську пішту, бочки. Коротше, ми зараз заїбашимо такий супчик, що ви прям завалите хлібала. Да? Да.
Так точно. Ми це все будемо готувати в великому казанку, бо то, що десь має прийти там від 20 до 30 людей, яких я покликав до себе. Відповідно, об'єм буде великий. Ми це все жаримо на мангалі, все буде круто на відкритому вогні для смаку.
На свіжому повітрі, на вулиці.
От є один маленький нюанс, що ми його не будемо жарити на свіжому повітрі.
Ми будемо його жарити на тобі.
Дивись, для моєї ідеї треба перенести стола. От сюди. Йди стань там, блядь, де ти стояла, дура. Ти вже догадуєшся, що буде далі?
Я, походу, вже догадався, що ми будемо його жарити в 46-й.
Так точно. Ех, якщо що, тебе буде новий капот. Андрій вроді би не проти. Заробить ще раз. Чуєш, про цей рушник витирають люди руки цілий тиждень. Я би, ну, <laughs> типу, лучше б об нього не тер би, якщо чесно.
Я то думав, що ви підготовились до зйомки.
А, навіть не тиждень. Ми спеціально, ми підготовились.
Ми ж в гаражі, ми там ще руки не миємо.
Це да. Технічний бруд, він, ну, стерильний.
Зараз ці кітеля і спаляться, блядь. Ні, як цей лук називається?
Цей лук, два долбойоба щось питаються приготовити. Скатертину забрав, сволочь, зі столу.
То в моїй мами скатер.
Угу. Скатертина, а не скатерт.
Так, потім поїси, ну серйозно, блядь. Оце я по руках би вибив би вже, блядь. Поки Лени немає, я буду тебе вчити готувати. А ти готовив Лені чи ні?
Серйозно? Це реально є великі.
Не получиться, не под'єбеш, блядь.
Чого? Чого? Серйозно?
Бо все одно я готовлю лучше, просто ти охуєвший крепко.
Ні-ні-ні. І реально є така суть, що ти крутиш гайки вообще ноль, зеро, просто-напросто. Я готовлю, типу, більш-менш нормально. Просто я не так часто готую, типу, можу приготувати хіба що м'ясо.
Ну давай, быстро, давай, давай.
Угу. Скільки його?
О, бля.
Я не поняв. Ти гидуєш після мене вкусить моркву?
Ну так.
Сука.
Можна ж це ж кидати отак, да?
Согласен. Як? Отак?
Коротше, ви ж поняли, типа, він тільки що казав, що він там, типа, готовить їв, що всяке таке.
Я цибулю.
Дивіться, скільки нарізав він, блядь, а скільки вже нарізав я.
Дивись, моркву я можу, яка просто помита, яку. У
Ну зато в мене є цибулина вже.
мене теж одна є, я дві вже обібрав. Ну, скорость тут, знаєш, типа, ну, не саме головне. Головне якість.
Ну, це да, але.
Це за те, що ти все проспав. Дивись, можна отак ще робити. Ой.
Ти взагалі від цибулі плачеш чи не плачеш? Чи ти плачеш тільки тоді, коли мене бачиш?
Ну, дивись, ну. Я? Ні, я плачу, якщо чесно, від твоїх поступків. От коли ти щось таке зробиш дурне, я тоді починаю плакати.
Чого? Я не роблю дурних поступків?
Ну, як коли?
Ну, допустим, саме мій.
Ну, дивись, а як від цієї цибулі можна плакати? Вона ж просто солодка. Бомба.
А ми цілуватися, типу, не будемо? Чи мені теж треба з'їсти, щоб з тобою цілуватися?
Тільки не з тобою.
А з ким? З оператором?
Ну, дивись, ну, він гарніший, як мінімум, за тебе.
Він просто худіший, його можна натягнути просто зразу.
<laughs> Ну, да, не така свиня.
А зі мною то треба ще там поборотися.
Угу. Ого.
Єбануть.
Красота яка. <laughs> Здоровий. Дякую. Так. Що робимо далі?
Нам потрібно болгарський перець. Ми його поріжемо зараз і вкришимо в казанок. Де він? Дай перчинку.
На? Гачки перець? Не то, що в тебе. А жалко, що він не гострий.
Але солодкий, як в мене.
Але, ну я тут, ну.
Ти знаєш.
Ні.
Коротше, ми думали, що вам ще розказати, бо банально ми просто щось відгризаємо, щось ріжемо, всяке таке. Чому саме така ідея виникла? Бо я, в принципі, працюю в сфері харчування вже десь років 12. Почав працювати з років 14 з 15, а готувати почав, ну, десь років 13, тому що мама з татом ото розвелися, і поки мама їбошила на роботі, я щось готував. І тоді, як я шукав собі роботу, я зрозумів, що мені це, в принципі, подобається, і пішов в сферу харчування. І з цього все, в принципі, почалось. А ти як став механіком?
Механіком? Ну, не знаю, мене завжди тягнуло до машин. Ну, колись в мене в селі в дідуся був мотоцикл. От. І вони мене з другим дідусем навчили на ньому їздити. Коротше, десь отак затягнуло. І вже з якихось 11 років я їздив на мотику. Ну і потім були мотоцикли, потім були машини. Не знаю як, але з мотоциклів мене просто як рукою зняло. І це.
Ти падав з мотоцикла?
Звісно.
А ти травмувався чи не травмувався?
Роздроблений меніск в лівому коліні.
Бля.
А я от таке ще сцикло, що я от реально не їздив ні разу за мотоциклом із-за того, що. А ти костомашки не хотів?
Це ж настільки цей? Я їх повикидав майже всі. Що, на такі дрібні чи на крупні?
Та взагалі все одно, якщо чесно. Ну, що далі?
Як ти дожився до того, що ти став директором?
І перша моя робота була, якщо ти знаєш, на автовокзалі є така, як гарно сказати на камеру, барижня.
Ну, так і сказати, баришня.
Коротше, там були алкоголіки, які, типу, обригувались, типу, і пили,
Так як ми сьогодні після того, як приготуємо цей суп, і набухаємося все-таки.
Да, і я почав там працювати. Вона називалась вроді би "Смачна курка", типу, на автовокзалі. Ну і я там, типу, розгрівав ці всі біляши, типу, ходив до тих алкоголіків, перші гроші і всяке таке. І там, чувак, дай перчинку, будь ласка. І там чувак, виходить, який працював також, типу, це була його друга робота.
Ти постійно хочеш забрати мою причинку, да?
Ну да. То він мав роботу ще в колибі. Він розказував, що він працює в елітному ресторані, і сказав, що я там запитаю, чи треба на роботу. Він запитав, на роботу не потрібно було, звідти я попав в віденський ресторан. У нас був віденський ресторан Юри Мордвинника, який, до речі, в Рівному влаштовував. Що він влаштовував? Форсаж, так?
Да.
Форсаж, і він ще влаштовував, як це гарно сказати, де вони з Зорбом робили футбол? Таким великим шариком.
З це я автофутбол, да.
Автофутбол вони робили. Да. І я попав туди я виходив на різні банкети і заробляв там доволі непогані гроші. З учетом того, що мені було. А податкова буде дивитися?
Да, ну лучше не казати, скільки тобі було.
Мені було мало років і. А він же все одно закритий.
Ну, може, ще йому на майбутнє якось відкриється.
Ну да. Ну, в общем, мені було мало років, і я там працював.
Чи ти конкурентів обираєш просто?
І потім звідти я попав в колибу. В колибі я працював там офіціантом. Я навчався в школі 4 дні, п'ятий день я навчався на водія 2 роки в навчально-виробничому комбінаті, і потім там п'ятниця, субота, неділя.
Бо ти так до цього часу і не навчився їздити.
Ні, я краще їжджу, ніж ти.
Серйозно.
Бо я хоч ями там оминаю, всяке таке, типу.
Я йду на такій скорості, так низенько лечу, що я ям не відчуваю.
Да, особливо просто тобі не шкода просто машини, за те, що в тебе її нема своєї. В тебе всі машини, які в тебе на продаж. Тобто ти не заморачуєшся цим всім. А я заморачуюсь, того я акуратно їжджу.
У мене просто є сервіс, де я можу їх поремонтувати.
Найбільші чайові на той час це був, який це був рік? Десь там рік 14-й, певно. 2014 було, це було там $100. Ну, тоді $100 це були гроші. Це було $100 бутилка Неміров Штоф.
Ну да.
Типу. Я вже працював офіціантом, потім став барменом, потім вже і закупщиком був, розвозчиком. І це все відбувалося ще при. Давай ну викинемо. Тепер перчик. Візьми, помішай тепер це все.
Угу, зараз помішаю.
Я вже працював там з ночі до ранку, працював на багатьох процесах і мало спав. І у нас були люди, Які побачили, що я багато працюю, і захотіли, щоб я працював у них на їхній фірмі. Буквально з першого разу мені віддали ключі від закладу і сказали: займайся. Все. І з того часу я почав займатися. В кухні я там петрав, але не сильно, почав там дивитися всі сезони «Ревізора», там, щоб знати, як перевірити кухню, почав дивитися якісь рецепти. Там було таке старе меню, і я все-таки вирішив там його змінити. На нове меню, на нового мене знайшлось дуже багато гостей, які почали ходити в той заклад. Потім BMW клуб, хлопці їдять, вся автомобільна тусовка збирається на таверні, їсть піцу, і, в принципі, от воно зайшло.
Ще одне таке питання цікаве. Тобто я якби власник СТО вже, типу, якби виходить, у мене просто фізично не вистачає часу працювати. От, ну, тобто та робота, яку би я мав би зробити, ну, я не можу її зробити фізично, бо тому що в мене дуже багато, скажімо, таких більш управлінських задач, які треба, ну, теж на них потратити купу часу. Є таке, яке, скажімо так, ну, хтось з моїх хлопців не приготує задачу таку, да? І от як часто ти готуєш? Бо то, що з мене всі щось постійно требують, а з тебе?
Чи часто я готую щось на роботі чи вдома?
Да, піцу, да. Та ні, ну на роботі. Ну, от люди, тут клієнти. От з мене постійно щось требують, щоб я там їм зробив. Ну, типу, а от як відбувається в тебе?
Я керую за тим, як люди готують для цих гостей піцу.
Ну, я теж дивлюся, керую, але цей.
Але нічого не готую. Навіть вдома не готую. Можу, напевно, що там з жінкою в неділю там щось приготувати, і то раз в неділю, і все.
Дзвониш, і тобі приносять їжу.
Да, я дзвоню і просто мені приносять їжу. Все, перця тепер точно хватить.
Точно?
Перця точно тепер вистачить.
Ти подумай. Ми вже трохи причастились.
Я поки не вип'ю, то в мене реально ідеї не народжуються, але зараз ми будемо чавити вже нарешті не твої помідори, а будемо чавити томати.
Угу. Клац.
Але може цей?
Понеслась.
А навіщо їх різати?
Що?
Може їх?
А на що їх різати? Ти хотів їх різати?
Давай. Я хотів їх різати.
Ну.
Дивись, я так же само буду зараз робити, як я роблю з тобою.
Ти ссишся на мене чи що, блядь? Ого.
А, бля, знов на мене.
По привичці, Саш.
Бля, як його одмивати, поки
Та там пофігу вообще. Коротше, є лайфхак. Беремо спочатку, пробиваємо помідорину пальцем, і тоді воно точно вистрелить в ту сторону. Бо якщо його... <laughs> У Саші не виходить.
А ти знову в око.
Саша завжди на лице. Ти не забуваєш, що у мене новий пусер від Моторбіта?
А, пусер, до речі, від Моторбіта. Заходьте на Моторбіт Шоп, купуйте, в них реально доброї якості одяг. Так, як ти казав там дирочку?
Отак, пальчиком.
Бля!
<laughs> Я старався. Вадим, бачу, зблизька боїться знімати. <laughs> Помідори нинче водяні.
Я навіть не знаю, як...
Будеш облизувати мою ручку?
Блядь, ні, це буде перебор, блядь. І от
А взагалі, типу, є така ідея, ну, я би дуже хотів би, колись, якщо у нас в країні закінчиться війна, і наступним розвитком мого СТО я хочу тут зробити, от,
бургерну.
ну, не тільки бургерну. У мене завжди, типу, з клієнтами таке спілкування йде, воно не то, щоби там, ну, типу, клієнт і надавач послуг, а це завжди йде спілкування такого рівня, типу, більш дружнього. Ну, майже зі всіма, з часом сваримося з кимось, часом не виходить, часом я не беру трубки дуже часто, але це все, да.
До речі, я просто переб'ю, коли ми будували оцю от машину, Ігор не брав від мене трубку рівно десь 2 роки. Він 2 роки не брав трубку. І кожного разу, як мені треба було в нього запитати, чи ти почав робити машину, мені приходилось їхати на сервіс і це запитувати. У нього не було якби до цього натхнення. Отак от.
Ну, це не тільки, я трубку не беру не тільки за те, що в мене немає натхнення.
Да.
Суть не в тому. І саме основне, що я б дуже хотів би десь в подальшому, як я це все бачу, я хочу зробити тут місце тусовки взагалі людей, да, про спілкування, скажімо так.
Тусовка. Ну так, не про машини, а про людей. Бо
Да, тобто це було про людей, типу, я хочу зробити тут якусь таку, ну, не сильно там вичурну якусь кафешечку, там, якесь місце, де ви могли би приїхати, там, скуштувати бургер, скуштувати якийсь смачний стейк.
Алкоголь буде?
Звісно. А я про що говорить, блядь? Оце в мене таке в планах, я б дуже цього хотів би.
Ні, було б круто. Тут територія дозволяє зробити, в принципі, таку тусовку, виставити гарно автомобілі і просто робити, коли у нас буде перемога, реально такі вечори, що тут можна буде взяти музику, і реально робити кальянчики, тусовочки, пуфіки. Все будівельники будуть тут їсти, весь персонал, всі механіки будуть тут їсти.
А аби тільки було смачно, не так, як...
Ну, цього казати не можна, да, це не гарно.
Запікаєш.
Ігор просто дуже от пафосний, і йому нічого ніколи не подобається. То я думаю, що поки ми...
Я просто люблю все якісне.
Якщо я буду відкривати з тобою кухню, то ми, думаю, перепіздимося раз 10.
Ну, типу, дивись, якщо відправити рестик, то це треба, ну, мабуть, що все-таки починати заробляти гроші, блядь. І поэтому прийдеться соглашатися на твої умови.
Треба долити тобі пиво, бо зараз треба буде запивати.
Дидлий. Добре, що в мене є офіціантка, яка може принести і долити нам пива.
Сука, глянь, ти сраку крутить, це пиздец.
<laughs> Вадим, блядь, ти серйозно? Я, сука, зараз Каті скажу, тобі пізда, Вадим. Манить і манить, да, тебе?
Хватить там пиздіти, от реально. Я не його офіціантка, я знаю, що він, блядь, казав. Наступним нашим кроком це вже є, що ми додаємо м'ясне. У нас є копчені ребра, копчений бочок, копчені мисливські колбаски. І це не те, що ви подумали. І у нас є така свинина. Ми на м'ясі часто використовуємо для готування таку Функцію як сувід. Ми сувідуємо, виходить, свину шию, коли вона розкладається на волокна. Ми зараз це додамо просто в нашу похльопочку і понарізаємо це все, і додамо вже тоді пішту і все інше. Але для початку нам...
Чур розрізаю я.
Да, але для початку нам треба кинути зараз перець чилі, який ти маєш дістати.
Де він?
Я був тиждень назад на подкасті в Польнюка. Наскільки я знаю Ігоря, скільки років Ігор дуже любить гостре. Я також люблю гостре. У мене була ситуація в Сінгапурі, де я спалив собі всі рецептори. Ну, воно мені пече, але не пече так, як іншим людям. А хлопці на подкасті реально чуть не вмерли. А Ігор, я знаю, що якраз любить. Гризнеш?
Ну, в мене була поправочка така, що да, мабуть, навіть більше, ніж рік, я взагалі не їв гострого, тому що спазмувався шлунок, і я взагалі не міг його їсти.
Після корони тобі було погано.
Ти купив солодкий перець.
Просто воно тобі не пече. Воно трохи підпікує.
На.
Гризни мій.
Це солодкий перець.
То все, звісно, фігня.
А. Ага.
Ну, типу, тачки твоя, це, типу, поняв?
Оце! Дивись.
Типу, ну, в тебе тут свій храм, поняв, да? Але в тебе має бути, ну, понятне діло.
Скажи мені правду, тато посвятив це?
У нас це тайна вечеря, чи що має бути, чи що?
Це, ну, хай буде дивитися, типу, але найде.
Я не дуже сильно вірую в Бога, і це і взагалі не вірую, але оця книжка дуже крута.
Ти віриш в гроші, а не в Бога.
Вона просто дуже мудра. А все остальне – це все полеміка, яку можна розводити або не розводити.
Тобі треба, поняв? Я держу цей пакет отак от. Тобі треба держати за кончик і зрізати тут, щоб воно все впало.
Угу. Я знаю. Дуже хотілося б перерізати тобі горло, але давай нижче.
Це сувідована свинина. Ні, запах вже просто шедевральний. Ми поки його знімаємо, ці хлопці всі вже наїбашаться зараз.
Це просто...
Але давай ми теж трохи не будемо відставати від них.
Будемо їх доганяти гостей.
Да.
Ваше здоров'я.
Мені його реально впадло різати, тому на.
Ну, може, давай поріжемо.
Ні, кидаємо.
Ну, я думаю, що треба порізати його.
Потім як достане, вже поріжемо. Це буде максимально холестериновий <laughs> супчик. Да, його треба все рівно на кубики перефігачити.
А, да? На, маленький, бо я знаю, що ти голодний. Людочка, щоб мені потім піздюлей не дала.
Давай згадаємо, як ми з тобою познайомилися, як вийшов дует з того чувака, який приїхав до тебе на сервіс на польську музбльовку, а кінчилось тим, що я зараз з тобою стою пліч-опліч, і ми в моїй машині варимо похльобку для твоїх гостей на твоє день народження.
Даже не знаю, ну, типа, я тебе, чесно тобі скажу, ніколи всерйоз не сприймав. Особливо, ну, в мене взагалі є така риса характеру, коли.
Ігор нікого не любить.
Ну, я не то, що я, типа, соціопат. Я, ну, типу, я не люблю спілкуватися з людьми, типу, мені це дуже важко і напряжно. Приїхав цей чоловік, який каже там то, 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 то. Ну і, коротше, я не сильно восприймаю всерйоз людей, які там, типу, мені розказують, що О, я готов робити нормальну машину, бо, типу, реально відверто відсотків 70 ніхто не робить нормальну машину.
Ну, тоді, коли я приїхав, я не був готовий. Я тоді купив першу машину BMW E39 на польських бляхах, типу.
Ну, типу, да, то есть типу.
І в мене от їбнув паливний насос, і я приїхав до вас на шнурку.
Ну, потім, коли ми почали строїти цю 46-ту, типу, ну, у нас до.
Ні, ми ще до цього не дійдемо. Був ще у нас момент в житті, стой, не викидай. Був ще момент, коли я реально питаю, кажу їм, що давайте купимо мені машину. Я хотів універсала 34-ту. Я її знайшов, кидаю Ігору. Кажу, що їдемо подивитись мені машину. А в нього тоді мала народжуватись Евеліна, його дочка. І він мені каже, що братан, каже, я зайнятий, там Ровінський зайнятий, я тобі дам ахуєнного кореша, який не дозволить тобі купити фігню. Він мені дав Вову Дубаса, і ми купили з Бльовка, який не доїхав до Рівного.
Це вже дуже просто.
Да.
Раз нам вже принесли Біблію, то скажу так, штунди вам ніхрена хорошого не куплять.
Да, реально він був віруючий, я вірив в те, що він мені купить нормальну машину. Вже біля Житомира, вже на півдорозі з Житомира до Рівного, у мене, я просто нічого не бачив, мене запотіло все, я приїхав до них, вони сказали, що ти нарешті купив українську машину, там, ла-ла-ла, вітали, вони відкрили капот, поняли, що це 51-й, мертвий, і мені вже співчували. Я не...
Ні, я тобі не дозволив би її купити просто.
Да, а ти дав кореша, і я в тій машині поміняв 3 мотора, і я просто вам скажу,
Бляха, що я можу робити? Між дружиною і тобою я виберу свою дружину. Зато є один прекрасний момент, що між дружиною і мною Саша вибере мене.
<laughs> і ще їздить треба. І він сказав, що у нас немає місця, якщо хочеш дуже сильно робити, почни робити це сам. Він мене в лютому місяці виставив на вулицю, і я з 34-ї знімав мотора, все розбирав сам на вулиці в холод. Ви розумієте, яке відношення в нього було до мене. Це зараз ми спимо інколи в одному ліжку, а тоді він мене виставляв на вулицю, я з 34-ї знімав мотора. Да?
Да.
У нас вже все парує, чуваки у нас вже наїбашені просто в хламіну. Нам залишається що? Чесничок, кінза, зелена цибулька, пряності і пішта. Тобто реально буде круто. І зараз всі завалять, він буде такий наваристий, такий пряний, такий копчений. Прям буде просто шик і блеск. Чесничок ми почистили. Тепер що? Цибуля зелена.
Жмякаємо його.
Ні, давай цибулю.
А не будемо жмякати? То давай пожмякаємо цей.
Давай жмякаємо, а потім це. Мені шеф-кухарі простять мене за те, що я шеф-ножом це роблю.
Ну це да. Головне, щоб його не погнуть сильно.
Да.
Такий, як в мене.
А в Ігора кривий.
Катя розказала все-таки?
Да, моя жінка розказала, як ви спали в Німеччині.
Бля.
Коротше, у нас ще є кінза.
Ти хоч ниточку з неї резинку зняв?
Ні, хай воно вместе буде, що ми вместе достали.
Согласен, я не люблю кінзу, ми її просто викинемо. Став руки. Вадим, це треба засняти, щоб люди просто відчули цей запах. Бо це просто нереально.
Як тобі? Я хочу вилізти сюди, поняв? Я буду лить єгер, а він кидає поліно тут.
Не можна трогати.
Капот ні? Дай руку. А, щось в око попало. Давай другою стороною, блядь, я буду.
Та стань просто, нахуй ти туди лізеш.
Та ж прикольні кадри буде, давай це.
Та нормальний кадр, блядь, тебе не буде видно.
Та дай я.
Короче, саме головний інгредієнт — долить трошки хорошого якісного алкоголю. І далі що?
Упс.
Правильно. Оце. Це дасть нам смак.
Ні, до речі, в єгері, я не пам'ятаю, я колись вчився на бармена, в єгері дуже багато трав, там більше 70 трав, які ми додали в нашу похльопочку. І ми йдемо просто вже бухати, вже не нарешті.
Да, ми вже йдемо бухати. Так що результат вам покажемо пізніше трошки.
Коротше, вже всі в говно. Ну ми ще два самих стойких. Ми приготували цю похльопку, блядь.
<laughs> Це тільки із-за того, що ми поки готували, вони на голодний желудок набрались наглухо. І, коротше, це двіж несеться веселий.
Откривай, іменинник.
Ах. Коротше, тут такий запашок, народ, вам просто не передать.
Дивись, підходь, це відео має передати запах.
Це просто. Ах. Ну, дякую, звісно, за мій новий пусер, блядь.
І за мій цей.
Ну це цей. Можна якось і обережніше. Ще поки ти багато говориш, я маю це спробувати. О, боже, воно просто божественно. Просто божественно. Яке воно нахер гостре, воно взагалі, блядь, не гостре. Слабак. Чорно, блядь.
Ну ж не гостре, да?
Свят, ти розумієш, що таке гостре? Я теж.
Може ж чистить можна і нема, да? Він рибу, поняв, можна ребра отак от чистити.
Да, я знаю.
Що це робиться, дивись? Дорого багато, реально.
Дай на Вовчику.
Якщо порахувати фудкост цього супа, то це прям було б дуже дорого.
Цей муля — це капець, правда?
А Ганнібала, ні?
Я їбало більше, ніж мене.
Оберни камеру просто. Оберни, оберни.
Та він же повертав.
Ні. Коротше, якщо вам понравився цей випуск.
Не пізди і їж ребро. Коротше, двіж несеться. Супчик у нас получився просто бомбезний. Якщо хто хотів би, звісно, можете написати нам в Директ і спитати точний рецепт, тому що ми вам все там по факту не показали.
Да, є інгредієнти, яких не було.
Але да, ну я думаю, що ми напишемо цей списочок знизу під описом відео. Вот.
Якщо все окей, то ми можемо реально знімати щось в такому роді раз в місяць. І в якомусь з випусків ми можемо реально наригати в відро і взяти сюрстрьомінг. Або багато перців. Ну щось таке дике ми можемо зняти.
Ну, я думаю, що да. Думаю, що можна зняти реально кучу перців, щось гостре, типу те, що буде реально цікаве для людей.
Ні, реально багато перців, якусь хабанеру тупо захавати, щоб зараз зранку очко розривалося просто.
Ну да. А взагалі, якщо ви підтримуєте такий двіж, якщо ви хотіли би на цей двіж попасти десь через там, після того, як закінчиться війна, то да, купляйте BMW, і ми вас запрошуємо.
Купляйте BMW.
І у вас буде хороший супчик.
Все. Давай, давай, давай я поцілую геть твою руку.